Чому реалізувати свої мрії ніколи не пізно? Розкажу одну історію. Знаю одну бабусю, кажу: дивіться, ви не можете ходити. Вставайте і пробуйте ходити, тренуйте ноги. Вона: ні, я боюсь, я не можу. І тут же ж вона мені розповідає історію про свою сусідку. Їй, цій бабусі, з якою я спілкувався, 86 років. Сусідці її виявилось 93 роки. Каже, розказує, вона раніше сиділа з тією сусідкою і жалілися на здоров'я, і так все було в них, ну, подружки, просто подружки. Розказували, хто правильний, хто неправильний, обговорювали політику. І тут ця бабуся в 93 роки десь не виходить на лавочку, не спілкується. Їй теж було важко, вона теж ледь пересувала ногами. Що вона зробила? Бачить ця бабуся 86-річна цю свою подружку колишню, і та буквально не йде, а біжить. Та каже, що з тобою сталося? Та каже, а я почала ходити на стадіон, я почала ходити, ходити сама, тому що в мене правнучка народилася, і я не можу бути обузою в сім'ї. Я хочу допомогти своїм рідним, близьким. І з того часу, ви не повірите, ця бабуся просто буяє і пахне, і я переконаний, вона жива ще до цього часу. З цією бабусею, 86-річною, я кажу, і що ви щойно підтвердили те, що я вам і кажу, <laughs> ну, розповідаю, вам просто потрібна ціль, для чого жити. Для того, хоча б для того, щоб не бути обузою для своїх дітей, або ж не бути обузою для оточуючих вас людей, щоб бути самодостатніми, наскільки це можливо. Тому що без руху людина, та не тільки людина, будь-що живе, не може існувати. І тому, скільки б нам не було років, починати ніколи не пізно. Я пам'ятаю ще колись, я такий, от, а я хотів би одне, а я хотів би і те робити, я хотів би і це. Але я завжди, тому що мене так навчили думати, я завжди думав, що ой, вже пізно, та ні, ну куди, це треба ж починати от тоді, а це отак. Просто, якщо у вас є мрія, реалізовуйте її для себе. Не треба, нікому не потрібні ваші мрії, нікому не треба нічого показувати, доказувати. Зробіть це для себе. І просто станьте, милуйтесь своїми досягненнями. Не треба, щоб це хтось оцінив, але ви для себе, ну, це і емоційно заряджає, і це круто. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. До зустрічі. Пока.